Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про таке питання, про ті категорії населення, за якими можна здійснювати догляд. Чому саме про це? У мене є відповідне відео, ви дуже багато мені задаєте стосовно цього питання, яким законодавством регулюється це питання. І взагалі, дивіться, є спеціальна постанова Кабінету міністрів України, яка має назву «Порядок надання та оформлення документів, призначення і виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі». Вона була прийнята і затверджена ще в вересні дві тисячі двадцятого року. Відповідно, дивіться, до цього порядку, а, значить, а, ті особи, які мають право, які надають соціальні послуги з догляду без впровадження підприємницької діяльності на непрофесійній основі, без проходження спеціального навчання, надають цей догляд особам із числа членів своєї родини. Вам потрібно спільно з даною особою обов'язково проживати. Ви мене часто питаєте, так, спільно проживати потрібно. Потрібно бути пов'язаним спільним побутом та мати взаємні права та обов'язки. І взагалі ви можете здійснювати за наступними категоріями догляд. Це особи з інвалідністю першої групи, дітки з інвалідністю, громадяни похилого віку з когнітивними порушеннями. Мені хтось задавав питання стосовно е, громадян, які досягли вісімдесятирічного віку, якщо вони не здатні до самообслуговування, відповідно пересування, ви можете теж звернутися до сімейного лікаря, він направить на лікарську комісію, де буде прийнято рішення, чи потрібно цій особі догляд, чи ні. Тобто громадяни похилого віку з когнітивними порушеннями, невиліковними хворими, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися, ходити та самообслуговуватися, дітки, над якими не встановлено інвалідність, але які є хворими на наступні тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі, вибачте, будь ласка, трошки вітряно сьогодні, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, тобто інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дітки, які отримали тяжку травму, які потребують трансплантації органи, потребують паліативної допомоги. Відповідно, ці категорії громадян, вони потребують догляду, і, відповідно, ви можете цей догляд е, надавати. Ще дуже важливо, якщо у зв'язку з тим, у нас зараз війна, діє на території України воєнний стан, людина, яка надає соціальні послуги та особи, які вона їх надає, якщо ці люди стали, ви стали і тій людині, які ви здійснюєте догляд, стали внутрішньо переміщеними особами, тобто маєте такий статус, то компенсація буде призначатися і виплачуватися за новим вашим місцем проживання перебування. Компенсація за догляд призначається на дванадцять місяців, тобто особа, яка здійснює догляд, має право звернутися в органи соціального захисту населення з відповідним пакетом документів та, відповідно, отримувати компенсацію за догляд. Також, дивіться, розмір компенсації обчислюється як різниця між прожитковим мінімумом на одну особу в розрахунку на місяць, установлений законом на перше січня календарного року, в якому надається соціальні послуги з догляду на професі-, непрофесійній основі та середньомісячним сукупним доходом фізичної особи, яка надає соціальні послуги за один квартал, який є попереднім, тобто який є передує місяцю, попереднім до місяця звернення із заявою про згоду надавати соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Також фізична особа, яка надає, тобто ви, якщо надаєте соціальні послуги, ви отримаєте одну компенсацію від держави, незалежно скільки а, осіб ви доглядаєте, з кількома особами ви надаєте догляд. Тому що ви дуже часто мене запитуєте розмір цієї компенсації. В кожному випадку, відповідно до цього порядку, розмір компенсації визначається в індивідуальному порядку. Дивіться, це саме головне, що я хотіла сказати, як призначається, що маєте право на компенсацію, які категорії громадян підлягають догляду. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте, будуть наступні відео.